Голгофський подвиг житиме повіки, його століття з пам'яті не струть, його не може темрява покрити, від нього ріки прощення течуть. Він, як маяк, нам вказує дорогу, яка веде в блакитні небеса, з душі здіймає смуток і тривогу, дає прозріння, творить чудеса.
І з ним боролись, міфом називали, а щирих послідовників Христа томили в тюрмах, звірям віддавали, жорстоко розпинали на хрестах. Пилати, Іроди і Нерони жорстокі вели запеклу з Богом боротьбу, та благодаті Божої потоки дощем зливали істину святу.
Любові Божої не можна загасити, її великі води не заллють. Голгофський подвиг буде вічно жити, до нього й зараз тисячі ідуть. І кров свята, яка з хреста стікає, душі дає спасіння та життя. Вона єднає, милує, прощає і відкриває світле майбуття.
Хто не знайшов ще стежки до спасіння, чую, душа страждає, болить. Хто не зна... Хто же не має сил терпіння, ви до Христа Голгофського прийдіть. Голгофа сил нові подарує, очистить душу і зніме тягар. Душа воскресне й на собі відчує Голгофський подвиг як Господній дар. Амінь.